Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Сьогодні 26 лютого, вже доходить до кінця зима, скоро почнеться весна, а я ще й досі не підготувала ґрунт для розсади. Зазвичай я це роблю з осені. Ми сьогодні приїхали, погода чудова, трошки прохолодно, правда, в мене руки замерзли. Я зараз планую стригти ось цю трояндочку ексцельзу і хочу перед тим, як почну возитися з трояндою, бо це може багато часу зайняти, набрати собі компосту, ґрунту із грядочок і зробити суміш. І заодно зніму відео, покажу вам, може комусь буде цікаво. Дуже мені подобається ця суміш, я її використовую завжди для розсади помідорів, перцю. Якраз у мене помідорчики наклюнулися, підготую суміш і потім, як вони проростуть, буду вирощувати. Запрошую вас до перегляду. Ми взимку приїжджали, але було дуже морозно і не змогли вкопати компосту.
Не вимикайтеся.
Компост у нас зараз на весну ось такий, вже в такому стані. Ми сюди скидаємо рослинні рештки з городу, із яєць шкарлупу мама моя завжди привозить сюди. І також овочеві відходи органічні. Набираю я відро такого компосту. Якщо його поближче зараз поглянути, він ось такий, бачите, гарний, такими, як ніби грудочками береться. Це тому, що влітку тут дуже багато черв'ячків, і вони активно тут обідають, вечеряють і дуже швидко переробляють. Але він ще не зовсім до кінця перепрівший. Бачите, є такі, трапляються частинки листочків, стебел. Та це не страшно, тому що ми будемо додавати в суміш ЄМ-препарати. Він ще буде вдома у нас тиждень хоча б, а краще два дозрівати. Зараз я вам все розкажу. Набираю я відро компосту. І ще мені потрібно буде додати до цієї суміші або таку ж кількість за об'ємом, або можна трошки менше звичайної землі із грядок. У нас супіщаний ґрунт, але ми щороку його покращуємо, вносимо ось такий компост на грядки, тому з часом, з роками ґрунт став кращий. Зараз ми наберемо відро компосту повне, тому що розсади помідорчиків буде, як завжди, я планувала, що буду скорочувати посадки помідор, але все одно зробила на 100 кущів. Так що візьмемо відро, щоб точно мені вистачило, тим паче, що цього року я ще пророщую тую, пророщую кіпарисовики, хочу розсаду зробити однорічних квітів, тому землі мало не буде, це точно.
Минулого року ми, коли робили доріжки в садку, я знімала про це відео і не одне. Ми знімали верхній шар ґрунту родючого, тому що раніше у нас суцільний був город, кругом висаджувалися, щороку ми протоптували стежечки по-різному, і весь верхній шар був дуже хорошого ґрунту. І ось трошки залишилося ґрунта, він у мене просто лежить ось так от на плівці. Зараз ми візьмемо цього ґрунту, приблизно 2/3, мабуть, відра, і десь розкладуся, щоб можна було змішати в однорідну масу. У нас ґрунти супіщані, подекуди суглинисті, тому в самому ґрунті вже дуже багато піску. Він такий гарно дренований, гарно вологу пропускає, тому я в ґрунтосуміш піску додавати не буду. Якщо ж у вас ґрунт такий тугий, важкий, тоді потрібно буде в ґрунтосуміш додати обов'язково пісочку з розрахунку приблизно 1/4 від загального обсягу ґрунтосуміші. І дуже гарно можна ще, якщо немає піску, наприклад, можна придбати агроперліт і його додати. Земля дуже волога, тому що були приморозки на минулий тиждень. Сьогодні і вчора трошки пригріло, земля розтала, але вологи ще в землі багато. А вчора вночі у нас була дуже сильна злива. Я навіть злякалася, мені здалося, що <laughs> летить ракета. Але потім вийшли на балкон і зразу стало видно, що це за звук. Був надзвичайно сильний дощ такий проливний. І тому земля, бачите, ось така гарна промокша. Тепер гарненько перемішаємо між собою компост із ґрунтом. І заберу його додому, мішаю тут, тому що в квартирі нема можливості ось такими брудними роботами займатися. Тому зараз змішаю гарненько, для того, щоб однорідна була суміш. Розділю по пакетикам, а дома вже додам тільки бактерії корисні і пролю фітоспорином. Так що зараз приїдемо і далі вже буду продовжувати відео. Ну, ось так лопатою змішуємо. Потім я зараз ще надягну рукавички, гарненько ще рукавичками перетру, щоб більш-менш однорідний був ґрунт. Позабираю ось такі дуже крупні Ось такі шматочки, гілочки, тому що потім незручно в стаканчики, коли ґрунт насипаєш, оці всі гілочки, залишки, вони заважають. Розсади ще дуже маленькі корінчики, рослинки такі ніжні, тендітні, тому оце все я поприбираю зараз, повибираю. Повинен вийти однорідно змішаний, гарний такий пухкий ось такий субстракт, в який ми ще вдома додамо бактерії корисні та фітоспорином прольємо. Розклала я ґрунт по пакетикам, приїхали ми вже додому. І тепер залишилося додати в ґрунт корисні бактерії. Я зазвичай додаю ЄМ препарат, який називається бокаші, але цього року в мене бокаші немає, а в нас в магазині тут продавався ось такий препарат, біологічний інокулянт ґрунту Байкал. Ним можна обробляти весною ґрунт, восени написано, передпосівна обробка, полив розсади рослин, приготування компосту. Я його купляю зазвичай, коли в компостну яму ми його розбавляємо і додаємо. Але цього року ось спробую в ґрунт, тому що часу вже немає. Не хочу поки що шукати бокаші, це потрібно через інтернет, потім чекати доставку. Скористуюся цим препаратом, тільки прочитаю інструкцію. Значить, ось в період весняної обробки ґрунту полити грядки розчином КМ препарату в розведенні 1 до 100, пів склянки на 10 літрів води. Мені 10 літрів води не потрібно так багато, мені треба тут приблизно літр водички, щоб промочити в одному пакетику і в другому ґрунт. Тут приблизно по відру. Тому я розведу відповідно своїх об'ємів. А якщо б на грядочках, то можна ось цією інструкцією скористуватися. Так, написано, що це комплекс тут корисних мікроорганізмів. Вони оздоровлюють, відновлюють плодовитість ґрунту, який гарантує екологічну безпеку, найвищу якість, тривале збереження врожаю. Ну, те, що я раніше читала, що тут бактерії спеціальні зібрані, які допомагають розкладатися рослинним решткам, такі, які залишаються недорозкладеними в компості, і вони оздоровлюють ґрунт, і ґрунт кращим стає для розвитку рослин, для кореневої системи, для харчування. Так, написано, що ґрунт не токсичний для людини, тварини та бджіл. І буває осад в процесі зберігання. От зараз я розведу цей Байкал Значить, якщо на 10 літрів води треба взяти пів склянки, то на 2 літра води, відповідно, потрібно взяти в 5 разів менше. Зараз я розведу цей байкал. Також ще пролью ґрунт фітоспорином. Це також біологічний препарат, який лікує грибкові та бактеріальні хвороби, фітофтори, кореневі гнилі, паршу, борошнисту росу, чорну ніжку, ржавчину та другі. Це також бактерії. Це корисні бактерії, які розвиватимуться в ґрунті, і вони поїдатимуть оці хвороботворчі бактерії, які написані тут на пачечці. Значить, буду розводити цей препарат так, як написано для обробки ґрунту. 10 грам на 0,7 літрів – це для передпосівної обробки корінців. Ось, виходячи з цього розрахунку, я і розведу 10 грам препарату на 0,7 літра. Тобто весь цей пакетик потрібно розвести на 0,7 літра. Я ж всиплю просто цей весь пакетик на 2 літра води і одночасно з байкалом розведу. Буде нормально, тому що, бачите, для замочування насіння 1,5 грами всього потрібно на літр води. Для коренів розсади 2-3 грами на літр води. Тому нормально буде. Ось так на 2 літра води розведу пакетик і половину сюди вилью, половину сюди. Зараз ось так виглядає байкал. Така рідина світло-коричневого кольору. Тут у мене літр водички налитий в відеречко. Ось я вилью сюди 2-3 ковпачки цього препарату, щоб була трішки жовта водичка. Другий і третій. Це якраз приблизно і буде та норма, як написано на пачечці. Розрізала, я розпластала препарат по пакетику, розрізала навпіл і висипаю сюди половину пакетика фітоспорину. Оці всі бактеріальні препарати, вони діють тільки тоді, коли температура навколишнього середовища 10, а краще 15 градусів Цельсію і вище. Тому що це все живі мікроорганізми, живі бактерії, і їм потрібно тепло для розмноження. Тому оцю всю процедуру я роблю в квартирі. У нас в квартирі приблизно 19-20 градусів, тепло, і це якраз хороша температура для розвитку цих мікроорганізмів.
Так, мабуть, я все-таки розведу водички менше. Я зараз дивлюсь, просто якщо я вилью цілий літр на відро, то буде дуже мокро. Тому я зараз додам все-таки сюди весь фітоспорин, там ґрунт і так вологий. Ми з вами брали після дощу, ви бачили, бачите, він грудкою тримається. Я це все на літр розведу і просто половину вилью в один пакетик, в одне відро пів літра цієї рідини, яка вийде, і пів літра вилью сюди. Зараз додам сюди ще 3 ковпачки байкалу. Додала ще 3 ковпачки байкалу, вийшло 6 ковпачків ЄМ препарату і повний пакетик фітоспорина. Зараз розмішаю це все гарненько, для того, щоб воно було однорідне, щоб бактерії гарно там з водичкою розчинилися. Настоювати не буду. Зазвичай, коли фітоспорином обробляєш рослини, то ще даєш півгодинки йому постояти. А тут в ґрунті вони потім дійдуть розвитку потрібного, досягнуть, у нас тепло. Тим паче, що ви бачили, там компост у мене був не до кінця перепрівший, там буде багато їм харчування. І ось так половину відеречка, тобто пів літра, я потрошку пролью ґрунт в одному пакеті. Ось цими всіми корисними мікроорганізмами. І так само зроблю з іншим пакетиком. Я вже розсаду свою роблю, мабуть, років 7, якщо не більше. Раніше ми купляли розсаду, але вона завжди дуже погано приживалася. Врожайність була така собі, не дуже велика в результаті. І згодом почала робити свою розсаду. Але перші роки у мене вона виходила дуже погана, дуже така благенька. Я купляла звичайний оцей універсальний ґрунт або ґрунт для розсади, який продається в квіткових магазинах, в Епіцентрі його дуже багато. Там багато торфу в цьому ґрунті, а торф він такий, знаєте, трошки пустий цей ґрунт, в ньому менше харчування, я так думаю, тому що ось у цьому покупному ґрунті, ну, не виходила в мене красива, така нормальна розсада на товстих ніжках і такою, як вона повинна бути. І почала я шукати інформацію, як можна приготувати ґрунт самому, отак в домашніх умовах, в квартирі. Багато перечитала цієї різної інформації, різні види сумішей.
І пробувала їх, всякі пробувала. І з перлітом робила, з піском суміші, брала, так як радять, там 1/3 торфу, 1/3 землі, 1/3 піску. Але все одно хворіла в мене розсада. І зрештою шукала, шукала і знайшла ось такий спосіб, такий метод, коли ґрунт обеззаражується одразу ще до того, як почнеш в нього висаджувати розсаду, вводяться ось ці корисні біоорганізми, які розкладають ґрунт і роблять його смачним для рослин. Після того, як попрацюють оці всі бактерії з ЄМ-препарату, якраз у цьому ґрунті утворюються потрібні мікроелементи для рослинок. І корисні бактерії, які вбивають патогенну мікрофлору, таку як чорну ніжку, оці всі гнилі, які бувають у розсади. І за рахунок того, що це все робиться до висадки, то коли ми вже висаджуємо нашу рослинку в такий ґрунт, він уже готовий, він уже обеззаражений, смачний. І з того часу, як я почала робити саме ось такий ґрунт, і тут дуже важливо, що є земля з мого городу, саме та земля, в якій рослинка буде рости. Часто в книжках пишуть, що обов'язково потрібно додавати саме ту землю, в якій в результаті буде рости рослинка, тому що рослини, вони адаптуються ще на етапі проростання насінинки, коли ще маленький паросток, вони вже якось там на своєму рослинному рівні розуміють, який, зрештою, буде ґрунт, і, відповідно, розвиваються. І тому потім, коли ми вже пересаджуємо в наш ґрунт на городі, а рослинка вже поросла в тому ґрунті, який з городу був взятий, вона набагато краще тоді розвивається, швидко йде в ріст, тому що вона вже якби споріднилася з цим ґрунтом і знає, що її чекає попереду, і, відповідно, вона формувалася так, щоб при таких умовах досягти максимального результату. А максимальний результат для рослини – це, звичайно ж, максимально виробити насіння для розмноження, а для нас це значить, що буде багато плодів, заради чого ми і садимо ці рослинки. Ну, ось так, поступово спішила, додала я всю рідину, пів літра вийшло цієї рідини фітоспорину з Байкалом. Трошки фітоспорину сів на дно. Ну, це не страшно, зараз я його ось так розмішаю і додам.
Треба було ще більше трошки почекати, щоб повністю цей порошок фітоспорина розчинився. Але не страшно, потім ми будемо ще перемішувати ґрунт перед посадкою, і воно розійдеться. Все, нам потрібно лише зв'язати пакетики для того, щоб вони не випаровувалася волога, щоб там був такий ніби як парниковий ефект.
Тепер.
І на 2 тижні вони в мене відправляються під стіл на кухні біля батареї. Не прямо на батарею, а близько біля батареї будуть стояти в теплому місці. За 2 тижні розвинуться в ґрунті бактерії, почнуть розвиватися оці всі, які ми додали. І вже через 2 тижні можна буде в цей ґрунт висаджувати нашу розсаду, наші рослинки. Краще, звичайно, робити ще заздалегідь, щоб місяць навіть такий ґрунт постояв, але ось мінімально 2 тижні буде достатньо. Якраз у мене, я вчора поставила на проростання, замочила насіння помідорчиків, ті, що високорослі, низькорослі в мене вже наклюнулися. Тиждень-два вони спокійно будуть рости, проростати в оцих рулончиках, у равликах. І за 2 тижні вони дуже швидко не наростуть. Якраз через 2 тижні у мене ґрунт буде готовий, і тоді я їх окремо по скляночкам порозсаджую уже в нормальний підготовлений ґрунт. Ось так, нічого тут складного, нічого хитрого немає. Це вже в мене метод перевірений 100%. Я вже не один рік роблю такий ґрунт для розсади. І саме в такому ґрунті помідори особливо, і перчики, і баклажани я робила, дуже гарно розвиваються і виходить гарна, міцна розсада. Навіть я її і не підживлюю до моменту висадки. Але якщо сильно є велика необхідність в нашому магазині, я думаю, вони є в інших квіткових магазинах, є ось такий біогумус.
В нашому.
Ось я собі також придбала пачечку, раптом потрібно буде підживити рослинки, то можна буде в скляночку ще й біогумусу підсипати. І мені здається, що якщо немає компосту свого, то можна компост, отак як я брала, замінити ось таким біогумусом. Просто це буде набагато дорожче, тому що ці всі препарати, вони не дешеві. В магазині вони коштують гроші, а так у мене компост свій безкоштовний просто є. І ще є ось такі добрива. Я їх використовую вдома, поливаю фіалки і також і на дачі використовую, коли, наприклад, уже компост закінчився свій, а новий ще не визрів, і потрібно підживити рослинки, то я ще можу гуматами поливати, підживлювати.
Ну, ось так. Це ті біопрепарати, якими я користуюся. І завжди розсада в мене виходить гарна, міцна, не перерощена вона, тому що все тут натуральне, все органічне. І до висадки якраз оптимальний виходить у мене розмір розсади. Вона дуже гарно завжди приживається, швидко йде в ріст, наростає. Ну, ви бачили в моїх попередніх відео, я вам показувала свій город, свої помідори, свою розсаду минулого року і показувала, які ми врожаї збирали. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним. Бажаю всім мирного неба над головою і родючих садочків. До побачення!